Якийсь коханий, тобто, блін, йому 40 років, у нього була дружина, окей, типу, хвора. Я йому співчуваю, звісно, але
От бачите, ці оченята розумні. І оце помутніння.
ну, я тобто, блін, мене, якщо чесно, потім.
Я рідко, ну я плачу, але <laughs> ну, вона померла.
Капець, я цей момент просто така: окей. Ну да, ну.
Якщо їх порівнювати. Ну, мені дуже сподобалося, як описала авторка на початку цих кузен, коли вона бачить з-під вікна, як вони там читають, які вони цікаві особистості, і ти проводиш паралель з Джейн, тут дуже багато схожостей між ними було, бо їй було цікаво, вона прям забула, що вона жебрачка, забула, що вона біля вікна стоїть, вона будто в цій кімнаті разом з цими дівчатами.
Він непоганий, якби, чоловік, ну, наче такий цікавий, ну, тобто він їй підходить.
Що вона бере трішки гору над ними, це вже нерівність, мені здається, це все-таки вона переважає.
Мені прям взагалі немає до чого прикопатися. Вона дуже класно описана і, ну, тобто при цьому, в принципі, більш-менш віриться, що вона така може бути.
Яка ну, заробіток собі знаходить постійно, причому, і якось.
Ну, тобто тут вообще, тобто тут прям жінки такі, типу, робимо, що хочемо.
От мені здається, це протипоставлено їй.
Протиречність?
Ну, прям щоб от показати, ну, типу, всі невпевненості Джейн. От як вона там малювала два портретика.
Що? О, боже, Джейн, ви що? Я ж просто ваш кузен.